Біля узбережжя Данії зафіксували, е, зараз скажу, що зафіксували російський військовий корабель. Він називається Олександр Шабалін. Журналісти данського видання сфотографували його з гелікоптера. Судно не передавало сигнал на навігаційних системах. Це сталося в той самий час, коли над аеропортами та військовими об'єктами Данії кружляли невідомі дрони. Експерти видання припускають, що корабель міг координувати польоти дронів або спостерігати за ними. Данські збройні сили знали про його присутність, але офіційну ситуацію не коментували.
А ще один російський розвідувальний корабель «Янтарь» помітили у європейських водах поблизу Ірландії, Норвегії та Шпіцбергена. Як пише Financial Times, його завдання – вивчення дна моря в районах, де проходять важливі інтернет-кабелі, трубопроводи та військові з'єднання. Корабель має спеціальні підводні апарати, які можуть приєднуватися до кабелів, перехоплювати дані або навіть закладати вибухівку. З осені дві тисячі двадцять третього року «Янтарь» та ще десять російських кораблів постійно спостерігали за критичною інфраструктурою біля Британії та Ірландії. У Британії побоюються, що ці дії – частина можливої підготовки до майбутнього конфлікту.
І перш ніж говорити докладно про те, що відбувається на воді, давайте все ж повернемось до того, що відбувається в нашому повітрі, оскільки там є певні зміни, тож давайте їх озвучимо. Станом на зараз частина Сумщини під загрозою застосування безпілотних літальних апаратів. Те ж саме стосується великої частини Харківщини, до речі, разом з містом Харків, так, також частина Дніпропетровської області теж під загрозою застосування ворогом безпілотних літальних апаратів. Знов таки ми говоримо про Червону Донеччину і Луганщина та тимчасово окупований Крим. Є уточнення нові від Повітряних сил Збройних сил України, що стосується безпілотних літальних апаратів на Харківщині. Вони зафіксовані в центрі з курсом на південь, а також зафіксовані на сході з курсом на захід. Що стосується Дніпровського району Дніпропетровщини, то тут теж безпілотні літальні апарати курсом на захід і зафіксовані безпілотники, які слідують на Запоріжжя. Тож, друзі, давайте будемо, будемо стежити і найголовніше, будьмо пильними і е, дослухаємось до сигналів повітряних тривог.
Можливо, інколи здається, що ми занадто часто нагадуємо вам про тривоги, але це настільки елементарно піти спуститися в укриття, коли чуєте сигнал тривоги, тому що е, розумієш, що ти бережеш не лише своє життя, а і життя тих, хто поруч. Тому е, будемо нагадувати постійно, моніторимо е, повітряний простір, стежимо за сторінкою Повітряних сил Збройних сил України.
в онлайн режимі, друзі, тому що це дійсно важливо – берегти своє життя.
До речі, до речі, про дрони цікава публікація в Більді після кількох інцидентів якраз з безпілотними літальними апаратами в Німеччині та Європі. Німецький уряд все ж вже розглядає можливість дозволити Збройним силам все ж збивати безпілотники за певних умов. Нагадаю, ми не раз піднімали це питання, що, ну, наприклад, наприклад, в Швеції, наприклад, в Данії, ось цими інцидентами з безпілотними літальними апаратами ними займається спеціальна поліція, але тим не менш не Збройні сили.
А я хочу нагадати, що президент Володимир Зеленський, він сьогодні, коли спілкувався з спілкувався коли з журналістами, він сказав, що десятого вересня до Польщі прямували дев'яносто два дрони Російської Федерації.
Здається, в нас є...
Так, і на зв'язку з'явився Андрій РИЖЕНКО, нам повідомляють.
Пане Андрію, чи ви нас чуєте?
Так, так, добре чую.
Так, Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу В М С дві тисячі чотири — дві тисячі двадцять, стратегічний експерт компанії «Соната» з нами. Пане Андрію, ще раз вітаємо вас.
А, добрий вечір.
Пане Андрію, російський військовий корабель перебував біля Данії під час інцидентів з дронами. А загалом, як може бути цей корабель пов'язаний з цими безпілотниками? Чи міг координувати дії, чи ці безпілотники могли передавати дії на цей корабель?
Ну, дивіться, ну, з тактичної точки зору, звичайно, на цьому десантному кораблі е, могла бути спеціальна група е, спеціального призначення, яка могла якимось чином координувати ці дрони. Хоча, скоріш за все, е, координувались вони іншим шляхом. На жаль, Російська Федерація отримала доступ до певних технологій, які дозволяють проводити дистанційне таке керування дронами. Однозначно можна сказати, що датські протоки для росіян – це стратегічний об'єкт, тому що через цей регіон, через ці протоки з Балтики, оцих портів Балтики, Усть-Луга і Приморськ, йдуть на експорт дуже багато нафти. Кількість цієї нафти, вона в чотири рази більша, ніж в Чорному морі з порту Новоросійськ. Це життєво необхідно для їх бюджету, для ведення війни проти України. І, по, і, по, і через це вони роблять все, щоб оці протоки тримати відкритими для, для своїх танкерів, переважно тіньового флоту. І з'ява і цього корабля військового, ну, ви розумієте, там його спроможності дуже обмежені для е, дій проти ну, НАТО, він фактично, ну, беззахисний, відверто кажучи. Таких кораблів ми багато потопили на Чорному морі. Але, ну, сам факт перебування, скажімо, от, військового корабля під російським прапором, на їх думку, він буде якимось чином впливати на Північно-Атлантичний альянс. Ну і е, оці дрони, які з'явились в кількох країнах НАТО, е, вони також це частина одного сценарію. Для того, щоб дестабілізувати ситуацію, економіку, оці от аеропорти, для того, щоб показати оцей гібридний вплив Росії на, ну, скажімо, на нормальну таку мирну життєдіяльність оцих країн. Тобто це все епізоди, вони пов'язані в один план, план гібридної стратегічної атаки на, ну, на, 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 на країни НАТО, які знаходяться на узбережжі Балтійського моря.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, теоретично, так? Якщо ми уявимо, що саме з таких кораблів стартують ось ці дрони, які останнім часом тероризують європейський континент. Якщо буде зафіксовано такий, такий зліт, це привід для того, щоб такий борт атакувати?
Ну, дивіться, ну, звичайно, так, це можливо, це можливо теоретично так, але, ну, я думаю, що там буде знайдено інший шлях. Тим, ну, я думаю, що тут треба подивитися внутрі е, оцих країн, тому що там багато може бути таких, ну, скажімо, законсервованих діячів, які можуть робити такі акти. Тому що, ну, дрон зараз, повітряний дрон – це, ну, такий об'єкт, який е, не дуже важко, е, скажімо, отримати е, навіть через цивільні оті мережі е, торгівельні. А, от, е, ну, я, ну, а, а старт такого дрону з десантного корабля, він, ну, буде візуально дуже легко його підтвердити. Росія, як правило, намагається дуже ретельно планувати такі операції і робити це приховано. Я думаю, що, ну, от, поява а, якраз цього корабля більше пов'язана з пропагандистським таким кроком, з демонстрацією прапора. Хоча, опять же, технічно це можливо. Але я думаю, що вони діють по-іншому.
Пане Риженко, а як часто Росія вимикає системи ідентифікації на своїх суднах, і це ускладнює моніторинг НАТО? І чи є за це якась відповідальність?
Ну, дивіться, відповідно, ну, справа в тому, що відповідно до, значить, міжнародного морського права, всі судна, водотонажність яких, ну, цивільні судна, більше трьохсот тонн, вони мають тримати оці от транспондери і, і, і системи автоматичної ідентифікації суден постійно включеними. От, ну, це, знаєте, таке нормальна джентльменська угода. Ну, коли її укладали, то, ну, там ніхто, а, так, знаєте, таких якихось таких драконівських а, а, таких заходів, покарання він, ну, не, не, просто не вважав. Тому що, ну, всі мореплавці, всі нормальні мореплавці, цивілізовані, вони налаштовані на те, щоб а, забезпечувати, проводити безпечне мореплавство, отримувати максимальний бізнес, прибуток і так далі. Ну тут, ну, Росія, коли вона втрутилась зараз от своїми оцими агресивними амбіціями, вони вже, ну, как, йдуть на, ну, такі речі повного нехтування оцими джентльменськими угодами, скажімо так, або угодами, які прийняті в межах цивілізованих країн. Тому, ну, бачите, тут важко за це покарати. Ми знаємо, що і на Чорному морі, і на Балтійському вони постійно вимикають систему ідентифікації для того, щоб маскувати і, і свої оці от танкери тіньового флоту, і щоб, ну, робити фактор несподіванки для кораблів НАТО. Але це дуже їм робити складно, тому що, ну, Балтійське, Балтійське море, Чорне, воно за габаритами невелике, це можна факт переходу судна виявити іншим шляхом.
Пане Андрію, а можете за тридцять тридцять п'ять секунд поділитися своїм баченням, як може виглядати імовірна морська стіна дронова, про яку зараз говорять європейці? тридцять секунд.
Ну, я думаю, що морська дронова стіна може виглядати таким чином, що а, а, у разі отримання інформації про а, засоби повітряного нападу, а зараз це дрони, то а, на їх шляху просто може з'являтися а, така от угрупування дронів, які а, будуть а, здійснювати перехоплення тих дронів, які несанкціоновано рухаються в напрям європейського повітряного простору.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу з запасу В М С, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років, стратегічний експерт компанії «Соната» був з нами.